Держави. Голова руху Олександр Бурденюк.
На днях на TVI каналі була цікава дискусія з представниками багатьох партій опозиційних, а також Ірини Бекешкіної. І в кінці дискусії було сказано Іриною Бекешкіною такою, що для того, щоб перемогти, треба, щоб у нас була організація, така, як був Народний рух України на початку, в кінці 89-х-90-х років. Це, з одної сторони, так, я як учасник всіх тих подій можу сказати, що це все добре. І те, що ми сьогодні об'єдналися, це прекрасно. Але в мене виникає турбота за те, чи зуміємо ми це донести і після виборів. Бо згадайте, 89-91 рік, перемога Народного руху, проголошення незалежності. Після проголошення утворюється багато партій, які починають суперничати один з другим. 2004 рік те ж саме відбувається, і знову-таки ми втрачаємо те, за що боролися. Так от я хочу заявити коротко і чітко, що шанси перемогти на цих виборах цього року у нас є 100%. Але от після виборів, головне, свої власні амбіції треба трошки прикласти на бік. Якщо ти дійсно є патріот України, якщо ти дійсно хочеш змін в цій державі, то маєш відкласти власні амбіції в сторону. Якщо ні, на жаль, може повторитись те, що було в 91-му, те, що було в 2004 році. Тому я закликаю всіх, хто входить в комітет опору диктатурі, бути готовим до кінця відстояти інтереси української державності, утвердження української держави. Дякую за увагу.
Ідея об'єднання, особливо політичних партій, політичних сил, напевне, ніколи не покине українську державу і нас з вами. І дай Боже, щоб ми все-таки змогли дійти до того, чого хочуть українські люди, чого потрібно українській землі, нашій державі. І я особисто радий тому, що ми колись були долучилися до таких справ у блоці національних сил Буковини. Тепер цей блок працює вже на київському рівні, стараються там об'єднатися, тут об'єднується. Якщо ідеї блоку і ідеї об'єднання все-таки запанують на українській державі, ми переможе українська національна ідея, я тоді покину все і піду писати мемуари. А поки що будемо працювати ще трохи на українську національну ідею. А тепер я прошу задавати запитання будь-кому із членів Комітету опору диктатури Чернівецької області. Будь ласка.
Чому немає інших представників політичних сил, які підписали цю угоду?
Вони затрималися, мають якісь свої інші справи. Кожен був повідомлений через засоби масової інформації, через інтернет. У нас тепер зв'язок дуже Чіткий і швидкий, так що кожен знає.
Може, це їхня незгода, чи просто...
Яка може бути незгода, коли не попідписано?
Якщо є
Я ж вам перед цим перечитав.
Ні, ви сказали, що є важливіші в них справи.
Напевно, якісь важливі справи є у них сьогодні.
Це просто прес-конференція.
Нічого.
Справа в тому, що
Що-що?
Це проста прес-конференція.
Так?
Так, справа в тому, що на комітеті опору диктатури це вже питання обговорювалося, обсуждалося.
Спочатку на комітеті опору диктатурі це було проголосовано, і всі питання були узгоджені, зроблені всі правки, які потрібно було зробити, і підписи.
Так.
Все.
Це підпис чи це прес-конференція проста?
Це прес-конференція.
Це прес-конференція, підписи вже зроблені.
Тому що Сергій мені сказав, що будуть підписувати документи.
Ні, хто не встиг, от Микола Малярчук прийшов тепер.
Це просто прес-конференція.
Це вже прес-конференція після підписів.
Хто хотів, той прийшов.
Підписи зроблені.
після засідання КОДК відбулося 5 березня, дійсно я можу підтвердити те, що ми навіть опрацювали текст, коригували його, всі пропозиції членів КОДу були враховані у даному тексту.
Засідання.
І таким чином ми зібрали підписи, і хто не зміг сьогодні брати участь, як навіть передали свої, от, наприклад, Кравчук Іван Миколайович так само сказав, я не зможу, будь ласка, можете так само представити нашу політичну силу. Я думаю, що так само колеги мали розмови один з другим. Тут питань з цього немає. Для нас сьогодні дійсно важливо те, щоб ми об'єдналися не просто на словах, не просто там ставивши свій підпис. Перед нами стоїть дуже серйозне завдання українців, буковинців. 2012 рік, вибори до парламенту. Влада, зрозуміло, має всі можливості сьогодні, маючи адмінресурс в руках, зробити всі комбінації, прорахунки, розколоти опозицію, пустити, щоб, наприклад, на один округ демократичний пішли декілька блоків з опозиції. Для того ми сьогодні зробили цей крок, щоб не було ніяких інших варіантів для всіх тих демократичних лідерів політичних партій, що ми сьогодні дійсно декларуємо своїм підписом, що ми згідні об'єднатися і висунути одного кандидата по мажоритарний округ. Так само ви знаєте, що Юлія Володимирівна чітко вийшла з ініціативою до всіх політичних сил демократичного блоку висунути, тобто один єдиний список.
І ми сьогодні так само настаємо на те, щоб був єдиний список, по якому вибрати ту політичну силу, яка би була сьогодні більш така зручна, і піти на вибори єдиним фронтом, єдиним списком. Оце наше завдання з вами. Якщо цього не буде, зрозуміло, що будуть сумнів до тих людей, які сьогодні декларують, що вони хочуть об'єднатися і шукають інші варіанти. Дійсно було сказано тут чітко, що завжди Україна прагнула об'єднуватися, і відколи Україна. Але на превеликий жаль, ми сьогодні маємо велику біду у нашій державі, маємо бандитську владу, і вони нами керують. Так що ми для того є, щоб зробити якісь зміни сьогодні.
Я прошу, коли будете задавати запитання, кажіть, до кого задаєте запитання.
Можна?
Так, будь ласка.
Іван Трач, інтернет-мережа Facebook.
Іван. Іван Греч чи Трач?
Шановні керівники партійних організацій, дуже велика кількість населення підтримує всі ваші дії і все те, що ви говорите. Всі прекрасно розуміють, що це ви на правильному шляху, на об'єднанні, але така ж велика кількість задає себе питання, чим це все закінчиться. Що я маю на увазі? От тільки що ми говорили, що ми навіть зараз стараємося уникати говорити слово «свобода», бо подумають, я за свободу, за партію. Треба об'єднати фронт, тільки що сказав Іван Миколайович, зразу думають фронт змін. Тільки починаєш говорити «я люблю батьківщину», значить думають, що заб'ють. Навіть в назвах партій, ви розумієте, що я маю на увазі взагалі? Які критерії вашої роботи після перемоги?
Україна.
Критерії. Ніхто не сказав ні одного критерію.
Так,
Громадянська позиція старається сказати, що вони принцип – це моральність.
задай питання.
Старається Кличко сказати, що в нього є принцип, це така як люстрація. Він не бере старих, тільки нових, хто ніде не був. От як ви бачите, що повинно бути? От ви перемогли, які ваші є гарантії всіх тих ризиків? У вас повинні бути 3-4 моменти. Наприклад, ви скажете, ми приймемо той-то, той-то закон, він убезпечить від того. Ми зробимо.
Чи?
Незрозуміло взагалі більшості населення, що ви будете робити після виборів конкретно, щоб ви сказали.
Зрозуміло.
Тому що всі говорять, а чим вони краще від тих?
Ви хочете, щоб це відповів один за всіх, чи всі конкретно?
Мені здається, що це головне. Якщо ви донесете до людей це питання, тоді люди скажуть, вони прийдуть, ми за них будемо голосувати, тому що
Кажи, хто? Добре.
Це просто
вони зроблять.
Дякую.
повчальний виступ.
Дякую. Хто хоче, хто Всі будуть відповідати, так?
Назар Горук, Свобода, так.
Чи Горох відповідає.
Ну, що стосується принципів, ви знаєте, для мене дуже приємно, що «Удар» нарешті одна з політичних партій, яка зрозуміла принципи люстрації, про які говорить Свобода вже тривало. Нас засуджували за це, говорили, що це неможливо, але після того, як в Верховній Раді почали появлятися такі, знаєте, тушки, де там я бачив вже сьогодні чи вчора там вішали в Верховній Раді малюнки з тушками. Так, вже почали говорити, що дійсно люстрація потрібна, тому що на сьогоднішній день багато депутатів, які ставали там другого, третього, четвертого і 12-го скликання, вони бігали з одної політичної сили в іншу, точніше від опозиції до влади, приходили через опозицію в парламент, ставали владою і так далі. Так далі. Тому важливо, звичайно, що перший принцип має бути це люстрація. І тут не важливо, чи будемо ми єдиним списком йти, чи не єдиним списком. Сьогодні соціологи говорять, що в опозиції більше шансів, коли вони будуть йти навпаки не єдиним списком. Це очевидно. Це є очевидним. І тут з приводу цих питань треба ще дискутувати. Але важливо, щоб, якщо навіть буде єдиний список, так, щоб не потрапили ці тушки. Ну, візьмемо, скажімо, Волкова, там інших, які сьогодні претендують на ті чи інші, скажімо, округи по мажоритарці і так далі. І «Свобода» неодноразово заявляла, що першим законопроектом об'єднаної опозиції в Верховній Раді має бути законопроект про імпічмент президента Януковича. Це є функціонально принциповим питанням свободи, і я думаю, не тільки свободи. І навколо інших, скажімо, принципів, так, ми ведемо дискусії. Ми на сьогоднішній день ведемо дискусії з приводу єдиних висуванців на мажоритарні округа. Ми ведемо дискусії з приводу інших питань. Але основне, мені здається, має бути ідеологія, ідея, навколо яких ми маємо базувати свої, в тому числі і законопроекти, базувати свої лозунги, базувати всю виборчу свою кампанію. Щоб знову не опинитися в тій ситуації, в якій опинилася на попередніх виборах, коли фактично опозиція мала більшість в Верховній Раді, а Янукович став прем'єр-міністром, а потім партія регіонів зробила фактично більшість в Верховній Раді.
Пан Малярчук.
Це є наслідком неідеологічності тих політичних сил, які нібито заявляли, що вони є ідеологічними. І в цьому контексті «Свобода» говорить, що в першу чергу має бути люстрація, має бути ідеологія, а потім все остальне. Неважливо, хлопці, чи Вася, чи Петя, чи Сережа буде депутатом Верховної Ради. Важливо, що він буде там робити. І хто буде відповідати за те, що він там буде робити.
Пан Малярчук.
Я хочу поправити пана Драча чи Трача, що він трошки не правий. Що будете робити, коли виграєте в Верховній Раді? Питання не те, що робити, коли ти виграєш, питання робити, як виграти. Це питання повинно бути перше, яке повинно сьогодні стояти, воно повинно бути на порядку денному. Чому? Тому що сьогодні, наприклад, громадянська позиція має трьох кандидатів в трьох округах по мажоритарці.
Я розумію, що кожна із партій сказала, деякі вже заявили, наші двоє переможуть. Я чув майбутніх кандидатів, які сказали, я виграю, вибери мене. От оце питання, як побороти. Друге, мабуть, не всі члени, які коду сидять біля мене, дивились телебачення, розуміють.